Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну усінню наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову і мову її солов'їну. Між братіх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна. Ростоє солодкому чарів, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці, ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній думі, у дитячих змішці, в смішці, в дівожих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не з гора, живе у стежках, у дібровах, у сойках гудків, і хуля Дніпра, і в хмарах у тих подпоровах. Йоначе, хай буде для неї твій сміх. І сльози, і все не загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий не схоче любити тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді у коханні, у бою, як пізню щолину зорею. Всім серцем любіть Україну свою. І Мене звати Наталка Мак, і я українка. Я народилася і все своє життя прожила в Києві. І зараз я впевнена. Я не зможу приміняти цю мову, цю культуру і цю країну на щось інше. Мідія ця Україна, а де дві.